Вітаю, друзі! 24 лютого 2024 року закінчився другий рік з моменту широкомасштабного вторгнення військ Російської Федерації до України. Хочу записати, мабуть, сьогодні буде трішечки довше відео, таке підсумки, роздуми, що відбулося за ці 2 роки, що ми здобули, що ми втратили і що нас чекає на третій рік війни. Отже, що з важливого, на мою думку, ми здобули за ці 2 роки, роки широкомасштабної, повноцінної, великої війни, новітньої війни, яку фактично вважають початком Третьої світової війни. Це найбільша війна 21 століття, це найбільша війна в Європі на цей момент. Маємо надію, що цей сумний рекорд, він так і залишиться сумним рекордом, що ніхто і ніколи його більше не поб'є, але тим не менше в 21 столітті ми з вами активні учасники найбільшої війни, найбільшої континентальної війни на європейському континенті. Ну і фактично це такий початок поляризації світу і початок Третьої світової війни. Отже, давайте, що ми здобули, що українці здобули за ці 2 роки. Ну, найперше, ми здобули повагу світу, особливо в перші місяці війни. Ми здобули небувалу підтримку, ті речі, про які ми дуже сильно просили ще там у 2007-2008 році, у 2013 році, якісь там кредити МВФ, якусь підтримку ми зараз отримуємо в значно-значно більшому обсязі. На жаль, якби нам дали тоді, коли ми просили, якби нам дали в 12-му, в 13-му, якби нам дали в 7-му, 8-му, цієї війни, мабуть, би не було, і ми б вже давно були членами повноцінними великої європейської сім'ї, великого цивілізованого світу. Тим не менше, один з найбільших наших підсумків – це от здобуття цієї поваги. Наша країна вже офіційно кандидат на вступ в ЄС. Наша Україна фактично офіційно є кандидатом на вступ до НАТО. Наша країна формує світову безпекову якусь тематику, повістку, тому ми здобули визнання. Друге, що ми здобули, і це треба відзначити, ми здобули потужні збройні сили з великим бойовим досвідом. Ми здобули потужний волонтерський рух. Волонтери зараз це одні з найголовніших людей, які допомагають Україні перемагати. Ми здобули якісний україномовний контент, це теж треба не забувати. Ми здобули дуже серйозну мобілізацію національного нашого духу, нашої національної ідентичності, і це теж треба пам'ятати. Що ми втратили?
За ці 2 роки ми втратили внутрішню єдність. Пам'ятаєте, наскільки єдиною, сильною Україна була в перші дні війни, коли чужі люди абсолютно безкорисливо допомагали один одному, коли волонтерський рух був просто неймовірного рівня. Ми втратили добрі стосунки з нашими сусідами, і ми це бачимо, особливо зараз на прикладі Польщі. Ті люди, які перші простягнули нам руку допомоги, зараз фактично ті люди перші від нас і відвернулися. Війна їх втомила, вони не готові так довго допомагати Україні, вони не готові нести певні економічні збитки, тому ми втратили цю частину, ми не змогли якось вдовгу бути в добрих стосунках з тими людьми, які нам найбільше допомагали, але це природньо. Ми, безперечно, втратили частину патріотизму і мотивації. Ви пам'ятаєте, тоді, 2 роки тому назад, були черги до військкоматів. Ми тоді фактично втратили все, і ми були готові вже віддати своє життя, щоб забрати побільше життів ворогів. Ніхто не думав, що війна буде тривати так довго. Всі розуміли тоді, що Україна може просто зникнути з карти світу. Але нам вдалося вистояти, хоча за ці 2 роки велику частину нашого патріотизму ми втратили. Ми, на жаль, втратили частину ділової репутації, особливо на міжнародному рівні, на рівні міжнародних якихось контрактів, партнерства. І тут є дві причини. Перша причина – це те, що Україна так і не змогла подолати корупцію в той час, коли корупція – це ще гірше, ніж у мирний час. Корупція – це завжди погано. Але те, що у нас є корупція на війні, ну це жахливо. І це підриває нашу ділову репутацію на міжнародній арені. Ми фактично її втратили. Спочатку ми мали великий ліміт довіри, а зараз через якусь таку інфантильність, дитячість і через корупцію ми втратили велику частину того, що нам кредитом дали у 2022 році. Що нас чекає? Це, мабуть, найважливіша частина цього відео. Що нас чекає на третій рік широкомасштабної війни? Ну, найперше нас чекає вже, мабуть, найближчим часом перезавантаження влади, зміна уряду. Ми бачимо, що вже почалися дуже серйозні зміни керівництва Збройних сил України. Ну і все-таки в нас є питання легітимності президента Зеленського, тому я думаю, що все-таки питання виборів у 2023 році буде лунати щораз голосніше, і доки ми його не вирішимо, воно буде на нас тиснути, і наші зовнішні партнери теж будуть на нас тиснути. Тобто нас чекає найперше перезавантаження влади. Нас, на жаль, дивлячись на ситуацію на фронті, нас буде чекати тільки погіршення цієї ситуації, нам не вистачає новітньої зброї, тому очевидно, що ми будемо повзуче, повільно втрачати території. Ми розуміємо, що ворог буде прагнути вийти на кордони найперше Донецької і Луганської областей.
І, на жаль, ситуація з Авдіївкою показала, що ворогу це в якійсь мірі вдається. Нас чекатимуть протистояння в інших вимірах. Гібридна війна, вона буде ще більш гібридною. І для мене очевидно, що в такому прямому протистоянні ні ми, ні наші вороги не здобудуть якихось серйозних успіхів. І нам, українцям, вже треба думати, як перемогти Росію на інших вимірах, на інших флангах. Звичайно, що і об'єктивно треба думати про те, як знищити лідера наших ворогів Володимира Путіна. Тобто нам треба робити все, щоб ця людина перестала існувати. Нам так само треба думати і робити все, щоб перестала існувати країна дураків, щоб зникла Російська Федерація як держава в принципі. Тому що ми розуміємо, що цей народ, це утворення, воно є раковою пухлиною, яка, крім того, не просто зараз діє проти України, вона ще й об'єднує проти України багато країн парій. Ви знаєте, що уже зараз цього року суттєво на 4 країни розширився БРІКС. До БРІКСу додався найперший Іран, а ми знаємо, що Іран, далеко не демократична країна. До БРІКСу додалися Єгипет, додалися Об'єднані Арабські Емірати. Ми розуміємо, що, наприклад, Емірати стали повноцінним партнером росіян, таким російським офшором. Додався Єгипет, який українці в часи ковіду найбільше підтримували як туристи. Бачите, Єгипет видався таким трішки зрадником, він перейшов на бік Росії. Ну і Ефіопія, про Ефіопію багато говорити не хочу. Що нас ще чекає? Нас, мабуть, чекає все-таки збільшення ефективності санкцій. Я думаю, що смерть Навального все-таки стане ще додатковим каталізатором, щоб персонально проти Путіна і проти Російської Федерації провели більш жорсткі санкції. Тому що, кажу, ми маємо вести війни на інших рівнях, не тільки на фронті. І оці інші війни, Навальний це був один з цих рівнів, російська опозиція це один з цих рівнів, свідома російська частина населення це один з цих рівнів. І бачите, як Путін цинічно просто вбив свого головного політичного суперника. Ну, хоча в них різні вагові категорії, але вбивство Навального свідчить про те, що Путін його боявся. Що нас ще чекає? Нас чекає з позитивних речей саміт НАТО у Вашингтоні. Було дуже багато очікувань, що Україну на цьому саміті все-таки запросять стати членом НАТО. Ну, подивимося. Байден, як ми бачимо, проявляє себе як дуже жорсткий прихильник України. І в мене є надія, що все-таки у Вашингтоні нас запросять. Звичайно, нас чекають вибори в Сполучених Штатах, і від їх результату в величезній мірі буде залежати наше майбутнє. Ну і як підсумок цих всіх процесів, нас чекає перемир'я. Питання, на яких умовах, як оці 2 роки нашої війни, до яких фінішних позицій вони нас приведуть у 2024-му. Я маю надію, що все-таки вибори в Штатах, перемога президента-демократа дозволить Україні і зберегти території, і зберегти населення, і отримати в підсумку адекватний мирний договір з нашими ворогами. Тому, друзі, 2 роки війни, непрості 2 роки. Треба говорити про ті проблеми, які ми отримали, про ті проблеми, які ми змогли вирішити, і про ті проблеми, які ми вирішити не змогли. Це треба робити для того, щоб зробити правильні висновки, і щоб цього року все-таки, щоб цей рік, 2024, став більш успішним України, ніж попередній 2023. Слава Україні, друзі!